Многі із в історії правителів, якщо не розкаялися хоча б при смерти, хоча й такі були моменти, то то же саме кричали в безумстві проти церкви. Умирая, великий страшний убійця і узурпатор Ірод, коли порозумів, що він ізбив чотирнадцять тисяч младенців, глядаючи між ними Христа, коли повбивав усіх претендентів на державну владу, навіть рідну жону убив, бо в нас десь случайно сказали, і я би була цариця. О, не будеш, убив. То вже був старческий маразм. Йому ся виділо, що він мусить бути вже вічно правителем, як і буває з правителями, котрі втрачають Бога, вони стають самі богами. Все, уже не є Бога на небі, є правителі, є його всі кругодячі, його помагаючі. І то є ловушка сатанінська, в котру попадають правителі безбожники, як попав ту і Юліан Отступник. Він понадіявся, що його добре навчили, а його навчили, щоб утратив життя вічноє. І так, Меркурій нині образ воїна, котрий поражає любого правителя, коли вже понятно, що тот правитель вийшов за рамки і вже не, не розуміє, що творить, приймає закони проти церкви. Но не так же споминаємо Екатерину мученицю. Во время імператора Максиміна, будучи красива дівчинка, хотіли її многі хлопці, но вона сказала: якщо між вами знайдеться такий мудрий, як я, можете мене сватати. Но такого не оказалося. Вона така була мудра, що легко указувала неспособність, недоразвитость її женихов. Но одного разу Єкатерина пішла до свого знайомого старця і іменно з ним ся порадила, а де знайти мені такого жениха, щоб він був такий, щоб я восприйняла його. І тоді духовник, монах відкрив їй ім'я жениха. Є один жених, прекрасний, славний, величественний, котрий і сам прекрасний, і робить прекрасним тих, хто за ним слідує. Ім'я жениха Христос Господь. І Єкатерина Прийняла крещення і вже більше планів на замужество не робила. Зато її потім, котра поісповідувала Христа Ісуса, її мучили. І імператор шкодував бити дівчину красиву, питався її притягнути на свою сторону. Мало того, безбожний правитель що? Создав комісію, создав неку комісію експертів наподобі нинішньої комісії Зеленського. Комісія з п'ятдесят чоловік, які прийшли до Катерини доказувати, що вона це не розуміє, що вона отстала. І вдруг Єкатерина сказала проповідь, наставлення, і тоді п'ятдесят членів комісії теж стали християнами. Чудо, яка сила була віри у святої раби Божія Єкатерини. Тут же не видержав правитель і убив Єкатерину. Ми розуміємо, чому сей світ так ненавидить святих. Да потому, що люди, котрі стали християнами, вони вже не принадлежать цьому світові. Так, ми ще тілом тут, но вже, будучи наслідниками Царства Божого, закликаємося не приближатися, не приєднатися до земних вещей. І потому, держася в єдинстві з канонічною церквою, ми й тут подлинні діти, гарантовано держимося на путі спасительному, а у вічності віруємо, в'єдно зо святими нашої церкви, і ми зможемо надіятися по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.